Волонтери штабу "Українська команда" складають усі необхідні речі в мікроавтобус, який невдовзі має доїхати до своїх основних адресатів – військових. Цього разу бійцям зі 105-ї, 44-ї бригад та для підрозділів сил спеціальних операцій відправляють прилади нічного бачення, різні інструменти, мішки для укріплення позицій, човен для пересування на воді, медикаменти від партнерів з Англії, а також різні смаколики та продукти харчування. Чергову відправку волонтери передають в межах проєкту "Військова пошта". Завдяки такій ініціативі більше ніж півтора роки вдається доставляти важливі вантажі для захисників із Тернопільщини.
Зараз, скажімо, є доволі такий важкий напрямок, це Донецький напрямок, всі ж чули за нашу Авдіївку, і туди було відправлено дуже багато хлопців, з якими також ми працюємо, тому в терміновому порядку старалися закривати першочергово їхні питання. Також нещодавно, декілька днів назад, завдяки нашій військовій пошті і нашим хлопцям, які працюють, водіям, було доставлено два автомобілі також на Авдіївський напрямок для сил спеціальних операцій, в терміновому теж порядку.
Волонтери штабу "Українська команда" щоразу стараються відповідати на запити військових та передавати те, що просять самі бійці. У межах військової пошти свої посилки також надсилають тернополяни, чиї рідні перебувають на фронті. Хлопці радіють кожній передачі.
Кожного разу, коли ми відправляємо допомогу, хлопці стараються якось віддячити, тобто вони нам передають тубуси, ящички, і останній раз передали, мені було особисто дуже приємно, тому що в 44-й бригаді є хлопець, який вміє малювати, і мені намалювали особисто тубус прямо там на бойових позиціях.
Військова пошта згуртовує українців, а головне, кожен із військових відчуває себе потрібним.